Навіщо лікувати молочні зуби, якщо вони все одно випадуть? Найчастіше питання, яке хвилює багатьох батьків. І хоча ці зуби й тимчасові, та насправді відіграють важливу роль у розвитку дитини в цілому.
Молочні зуби – це є основа основ, це є формування всього скелету людини, це формування дихання людини. І саме в молочному прикусі формується, як буде відбуватися дихання на майбутнє.
Ще одна функція зубів – це тримати ту висоту, яка потрібна для того, щоб розвиток черепа був симетричний.
Мозок, насправді, він ж не бачить, що в порожнині рота. Його зір в роті – це контакти зубів. Коли ми закриваємо рот, ми ж відчуваємо, що між зубами. Відки ми це знаємо? Мозок получає цю інформацію. Отож, якщо би мозок получав правильні контакти, він розуміє, як і коли давати команду на симетричний ріст.